Привіт! Мене звати iPhone 6 Plus. Я атеїст. Я не вірю у казочки, що хтось там з розумом створив мене. Скажімо так, я не мушу у це вірити. Я лише продукт випадку. Подивіться, я зроблений з металу та пластику, у мене літієва батарея з різних матеріалів, таких як цинк, кадмій, нікель та інших. Моя пам'ять складається з мільйонів мікротранзисторів та конденсаторів, укладених у чіпи. У мене центральний та графічний процесори, які складаються з кремнію та інших напівпровідників, флеш-пам'ять, сапфіровий екран та багато інших компонентів. Усі ці елементи скомпонувались разом впродовж десятиліть еволюції та природнього відбору. Ми знаємо наше походження і наших предків. Зрештою, ми можемо усюди знайти їхні рештки та сліди. Теорія їхньої еволюції очевидна. І ось ми айфони. Тож навіщо мені вся ця балаканина про міфи, ніби мене хтось створив руками? Ви смієтесь з мене? Знаєте що? Я не вірю в Джобса. Так, я ще можу зрозуміти, що пан модель 2007 вірив у це. У нього не було інших варіантів. Але годі, це ж було у 2007 році, коли він навіть не мав GPS. Не можна його у цьому звинувачувати. Проте у 2015 році не йдіть до мене з цим. Бо переконаний, якщо ми так поступаємо, то недостойні більше називатись розумними телефонами. Чи не так?